Я народився в місті Чигирин, в родині козацького полковника Дорофія. Мій дід – славний гетьман Михайло Дорошенко. І в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році я полковник Черкаського полку.
Будьмо! Ей!
У січні тисяча шістсот шістдесят шостого року козацька рада в Чигирині підтвердила вибір старшин на моє гетьманство.
Створив регулярне двадцятитисячне військо сердюків і компанійців, а також карбував власну монету.
Після страти Брюховецького запорожці проти мене змовились із Кримським ханством.
Це наші плота корвись!
За допомогою козаків Івана Сірка мені вдалося розгромити Петра Суховія і його спільників, кримських татар.
У сімдесят другому році мої полки розгромили на Поділлі і загони сепаратиста Михайла Ханенка.
Добре, що ми тут біля вогню. Так, затишно, вода в казані скоро закипить. А коні спокійні, гарний вечір, природа співає. Мені доводилося вивертатися між Москвою, Польщею та Кримом.
Козацька держава опинилась під загрозою зникнення, і тому нашим покровителем став османський султан.
У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році я отримав від султана Мехмеда титул бея українського санджака.
Мої полковники мене зрадили і перейшли на бік Самойловича. Дев'ять полковників із десяти. Будьмо! Ей! У сімдесят четвертому армія Ромодановського і Самойловича взяли в облогу гетьманську столиці Чигирин. Чигирин наш!
Після мого зречення турки приходили двічі, приводили Хмельниченка і зовсім зруйнували Чигирин.
Bizim Чигирiniz!
У тисяча шістсот сімдесят шостому році я присягнув на вірність царю Московському та передав владу Самойловичу. Я був воєводою Вятці три роки. Потім прожив ще шістнадцять років біля Москви.